Січневий сніг ще пам'ятає червону кров захисників. Про подвиг Крутів кожен знає, відважних хлопців-юнаків.
Тим, хто спить у братських могилах, тим, хто загинув за Україну, за її честь, волю, свободу, цвітові українському народу. Наша хвала, подяка, шана, студенти Крутів – наша біль і рана.
Студенти Крутів – наша гордість і міць. Хоч ми не знаємо ні імен, ні лиць, та вас героями вважали і вважатимемо, бо Україну так, як ви, триматимемо.
В руках моїх горить свіча за того, хто загинув від меча, за того, хто загинув від гармат. В руках не міг тримати автомат, але пішов країну захищати від того, хто назвався братом.
Нам Крути допоможуть перемогу здобути, нам історію свою навік не забути, нам історію чужу уже не нав'яжуть, вороженьки кляті в могили поляжуть.
За нами правда, за нами сила всіх героїв Крутів. Пам'ятаємо, пишаємось, нам вас не забути. Хай горить щороку свічка за всі душі ваші, згинуть, як роса на сонці, вороженьки наші.